Усіх вітаю, близьких, рідних, друзів, глядачів. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Сьогодні читав текст Святого Письма, який зворушив моє серце, і декілька думок з приводу цього. Текст – це 1 Петра, 3 розділ, 15-16 віршик. «А Господа Христа святіть у ваших серцях, і завжди готові будьте на відповідь кожному, хто у вас запитає рахунки про надію, що в вас, із лагідністю та зі страхом». І я собі розмірковував про те, що завжди треба дещо розуміти і пам'ятати. Петро тут нагадує нам дещо важливі речі. Він каже, що коли хтось у вас запитає з рахунку про надію. Я сьогодні роздумував про надію, на що я покладаюся, що є моєю надією, і чи дійсно моя надія, вона може привести мене одного разу туди, куди я сподіваюсь прийти. Все починається, знаєте, з чого я вірю. І питання в тому, що в що я вірю, воно приводить або до надії, або до безнадії, до розпачу. І тому сьогодні хотілося б зважити на ці речі. Я собі роздумував про те, що люди повинні пізнавати нас як християн не тільки по тому, що є любов посеред нас, бо це надважливо, і про це каже Святе Письмо. Але вони повинні пізнавати нас як людей віри і незламної надії. І сьогодні, коли ми приходимо в церкву, дуже часто ми чуємо ці повторення. Інколи люди, які приходять зі світу, вони слухають, кажуть, слухайте, ви про одне й те саме щось скажете. Щось новеньке хотілося би. Але я зважаю на те, що одного разу Павло, коли писав свого листа до коринтян, він каже, слухайте, я вам розкажу те, що ви вже знаєте, і те, що я вже вам казав. А що Христос прийшов в цей світ згідно Писання в свій час, згідно Писання Він віддав своє життя і потім воскрес, а потім торкнувся мене, ось, і я тепер маю спасіння. Я хочу зважити, що це дуже важливо. Ось, для того, щоб люди і слухачі Біблії, вони мали надію на Бога, дуже важливо нам сьогодні проповідувати про те, що Це Бог є Бог надії, і ця надія не тільки в цьому житті, а це є вічна надія. Я собі розважав про те, що, знаєте, віра від слухання, а слухання від Слова Божого. І тому Бог, Він проголошує. І Христос, Він є це Слово надії. Згадайте, спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. <clears throat> Він дає нам це Слово надії. І це Слово надії, це є Христос, який є спасінням нашим, вічним життям. І Він є надією, бо Він каже, де я, там і слуга мій буде. Сьогодні, коли я розмірковував про ці всі моменти, я собі зважив на те, що дуже важливо звернути свою увагу на те, що каже Святе Письмо. Чи маю я вічну надію, чи моя надія тільки тут, у цьому житті? Коли ми читаємо до Коринтян, це 15 розділ, ось 19 віршик, Павло каже наступне. Коли ж ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасні від усіх людей. І тому завжди важливо зважити, яка моя надія. Надія Павла привела до того, що він пише, і він говорить про наступне. А для мене життя – це Христос. Все, що можна називати життям, то є Христос. І він каже, заради цього і пізнання цього готов всього полишитися, все віддати і все рахую за сміття. Тому що я стою на цій міцної надії, те, що не може мене зрушити. Ось. І я зважив на те, що говорить Святе Письмо. По-перше, що Бог, Він є незмінний, і тому я можу покладатися і надіятися. Він говорить сьогодні через Святе Письмо, коли я буваю невірним, Він залишується завжди вірним. Я можу на нього покладатися. Він каже про те, Святе Письмо каже про те, що Христос сьогодні, вчора, Він той самий, Він незмінний в віках Бог. І тому я можу покладати на нього всю свою надію. Чому так важливо сьогодні зважити на ці речі? Тому що, ще раз хочу зауважити, віра від слухання, слухання від Слова Божого. І я прочитую Біблію раз в рік, я приходжу, проповідую, я слухаю, я включаю аудіо, щоб слухати Слово Боже. Чому? Чому це так важливо? <clears throat> По-перше, це зміцнює мою віру, і це зміцнює мою надію, це дарує мені можливість, щоб я запам'ятовував Божі обітниці і міг стояти на них.
Це помножує мою віру. І це дає мені надію. І хочу зважити на те, що Павло, він звертає на це увагу, коли ми читаємо відомий всім, це 5 розділ Римлянам, із першого віршика. Просто зважте, почуйте ці слова. <clears throat> Отож, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо, і зважте на це, і хвалимось надією слави Божої. Чим хвалимося? Надією слави Божої. І не тільки нею, але й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. І тепер це, що важливо сьогодні, Боже Слово до мого серця і до кожного з нас. А надія не засоромить, бо любов Божа вилилась в наші серця Святим Духом, даним нам. Бо Христос, коли ми були ще недужі своєї, помер за нечистивих, бо навряд чи помре хто за праведника, ще бо за доброго може хто і відважиться померти. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасаємося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. І тут Павло, він приводить оці тези, які дуже важливі, це Слово Боже до нашого серця. Він каже, що ми хвалимося надією слави Божої. Я собі згадав про те, що казав Господь Ісус, що я виконав волю Божу, волю Отця мого, і Він ввів мене в славу свою. А тепер Він каже, що виконайте мою волю, і я веду вас в славу мою. Ми хвалимося надією слави Божої. Ми сьогодні звертаємо свою увагу на те, що кожен, хто має надію на Господа, він не буде засоромлений. І це віра, яка помножується в серці, коли ти читаєш і коли ти чуєш Слово Боже. Я собі сьогодні роздумував про те, які критерії того, що моя надія, вона мене не засоромить. І я зважив на те, що це, по-перше, віра, бо віра, як казав Господь, вона може рухати гори. Віра, якщо я вірю і якщо я маю Ісуса Христа як Господа і Спаса, то я маю вічну надію на вічне життя. І Біблія каже про те, що хто Христа не має, не має життя. І в нього немає надії, і в нього нема спасіння.
І тоді, коли ми придбали вірою Ісуса Христа, ми маємо вічну надію, бо це Господь каже. Бо то так я полюбив цей світ, що віддав Сина свого однонародженого, щоби кожний, хто вірує в нього, що? Він не загинув, він мав вічне життя. Це та надія, яка базується не на людських якихось домислах чи людських якихось думках, а вона стоїть на Слові Божому. І це дуже важливо. Надія, що рухає нас за рамки цього життя, рухає у вічність. Бо сам Господь сказав, де я, там і слуга мій буде. Сьогодні дуже зважити на це. Тому, знаєте, ми відповідаємо світу на запитання про нашу надію. І це ми робимо для тих людей, яких оточують нас, які бачать в нас любов Божу, які бачать віру і надію, які не бачать нас в розпачі, бо ми не знаємо, що буде наступного дня чи вічності. Ми це знаємо, бо Господь каже, я вас не полишу, я піду з вами. І тому ми підтримуємо цих людей, ми говоримо, ми цитуємо Слово Боже, ми молимось про те, щоб Бог відкрив їм розум, щоб вони доторкнулися до спасіння і мали спасіння, прийняли Ісуса Христа і мали вічну надію. І так, це дуже важливо. Сьогодні, читаючи цей текст, я собі задавав питання. Сьогодні питання, на чому, що є фундаментом моєї надії, як міцна моя віра, наскільки я рухаюсь в тому, щоб ця надія, вона мене ніколи не засоромила. І читаючи цю, дивіться, Петро каже, щоб кожному, хто в нас запитає з рахунку про надію, яка є в нас, щоб ми могли відповісти. І тому сьогодні важливо було би відповісти на ці запитання. На чому стоїть моя надія? Візьміть, перерахуйте, може, запишіть собі олівцем, щоб ви бачили своїми очима, на чому стоїть ваша надія. Чи це є ваша віра? Чи ця надія, вона стоїть на якихось людських домислах, чи людських якихось правилах або ще чомусь? Чи ми стоїмо в вірі? І тому Павло пише Коринтянам, я ще раз вам нагадаю. Він каже, я хочу нагадати вам те, що вже я вам казав. Чому важливо слухати Слово Боже? Чому важливо читати? Чому важливо занотовувати його? Чому важливо його запам'ятовувати? Бо Слово Боже є основою для нашої надії, бо це Слово Боже. Слово Боже, яке ми застосовуємо з вірою, воно приносить плід. Ми маємо надію, незважаючи ні на що.
І знаєте, я сьогодні згадав про те, що віра і надія, вона рухала перших християн, які виходили на арени. Вона рухала християн, яких садили у в'язниці, яким загрожувала смерть. Але вони мали віру, мали надію і мали радість про те, що казав Петро, казав Павло. А він казав так, що для мене життя Христос, а смерть то надбання. Бо тепер, ось тепер я буду з Господом, з моїм Ісусом. Тому сьогодні питання для кожного з нас. Що я скажу з рахунку про надію мою? Що я можу сказати про свою віру? Це відповідь, якої потребуємо кожен з нас. Сьогодні це важливо. Знаєте, сьогодні це важливо. Чи я слухаю, чи я маю віру. Бо Павло, він каже про це, що хто надіється на Христа тільки в цьому житті, то він найнещасніша людина. Він каже, коли ж ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші з людей. Чи ми сьогодні щаслива людина? Знаєте, це дуже важливо. Я собі ще одну таку згадав цей текст, хочу нагадати і вам, що коли ми читаємо Римлянам 8 розділ, це всім відомі останні віршики. Павло говорить ось про що, з 37-го. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. І він далі каже, бо я пересвідчився. Знаєте, він каже, я пересвідчився. Інші переклади кажуть, бо я впевнений, чи я пересвідчився, чи я впевнений, чи я маю надію. Про що? Що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше, яке створіння не може відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашому. Чи я пересвідчився і чи я переконаний? Знаєте, сьогодні ці питання надто важливі. Тоді, коли ми живемо в Україні, коли в нас є війна, коли ніхто не може бути впевнений, що завтра вранці я проснувся або серед дня я далі буду жити, щось може прилетіти, щось може статися. Але знаєте, оця впевненість і ця надія і віра, вона допомагає іти і не занепадати духом. Віра, вона зміцнюється. І знаєте, ми маємо різні випробування сьогодні. Але якщо ми стаємо в вірі і в надії на Господа, то ми будемо бачити результат віри і надії.
І так як Павло казав про це, що хто тільки в цьому житті покладається, він нещасний. А ми покладаємося не тільки на Господа в цьому житті, а й в вічність. Ми віримо, що ми будемо з Ним. Тому ми сьогодні радіємо з того. Нехай наша віра помножується. Нехай наша надія буде міцна і буде заснована на Його слові, на Його обітницях. І тому хай Господь сьогодні рясно благословить. Оце питання, воно потребує відповіді в кожного з нас. У чому полягає моя надія? На чому стоїть моя віра? Амінь. Будьте благословенні. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, ми сьогодні схиляємося перед Тобою, і ми дуже вдячні, що одного разу Ти знайшов нас, покликав. Господи, ми вдячні, що Твоє Слово торкнулося нашого життя. І ми маємо віру не тільки тепер, ми маємо віру в вічне життя, що одного разу, Господи, Ти забереш кожного із нас, і ми будемо з Тобою. І ця віра, і ця надія, вона непохитна, бо Ти, Господь, кажеш, що кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Ти говориш, що Ти нас ніколи не полишиш, що Ти той самий, що Ти незмінний в віках Бог. І ми покладаємо всю віру і всю надію лише на Тебе. Тому сьогодні, Господи, ще і ще раз просимо, помнож нашу віру і, Господи, зміцни нашу надію, щоби ніякі події цього життя не могли змарнувати нашого шляху з Тобою і за Тобою. Боже, благослови нас цим в ім'я Ісуса. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай сам Господь буде покровом і захистом для всіх вас, ваших діточок, онуків, близьких, рідних, друзів. Нехай ваші домівки і церкви будуть під Божим покровом і Божим захистом. В ім'я Ісуса будьте благословенними в цьому дні.